вісімдесяті та дев'яності були багаті на різні фантастичні фільми. На рівні з бойовиками це був найпопулярніший жанр в голлівудському кінематографі. Кожен рік виходило сотні фільмів про хлопців, які вміють бити з розвороту, і якийсь фантастичний фільм, де була загроза демократії. Десь біля прибульців по кількості випусканих фільмів знаходилися і фільми про кіборгів і роботів. Іноді ці кіборги і роботи були теж прибульцями і навіть комуністами. Більшість таких фільмів без шансів провалювалися в прокаті, але до середини дев'яностих їх все одно продовжували випускати, бо зустрічались самородки, які рвали касу не менш нинішніх месників. Сьогодні хотілося б згадати якраз про один такий самородок, який дуже добре почав, але в продовженнях свернув не туди, що призвело до касових провалів і наступних смертей серії. Як і багато знайомих і культових фільмів, перший «Робокоп» народився в муках. Сценарій нікому не подобався, його постійно переписували. Всі режисери, до яких студія і продюсери звернулися, зробили вигляд, що дуже зайняті. Знаменитого актора на головну роль теж підписувати було проблематично. Ніхто не погодився майже весь фільм ходити у відрі. За слухами, продюсери навіть хотіли забрати за великі гроші Арнольда Шварценеггера, але від цієї ідеї вони відмовилися самі. Було вирішено, що і без того великий Арнольд буде виглядати в костюмі дуже комічно, а коштувати це буде непристойно багато. Спочатку відмовився від постановки фільму і режисер Пол Верховен. Є байка, що переконала Верховена його жінка, яка змогла доказати йому, що Робокоп не просто тупий бойовик, за який він його одразу прийняв, і якщо внести в нього кілька правок, він може перетворитися саме в те кіно, яке подобається Верховену. Пізніше Верховен буде розповідати, що за своєї недалекості мало того, що чуть не відмовився від фільму, так і міг його власноруч угробити. Діло в тому, що сценарій фільму припускав Робокопа, що рухається як кішка, типу ніндзя, закутий в броню. Після того, як стало очевидно, що в подібному костюмі швидко рухатися неможливо, спеціалісти по спецефектам запропонували навпаки сильно уповільнити Робокопа. Полу Верховену ідея відразу не сподобалася, але її підтримав вже підписаний на фільм Пітер Уеллер. Він вирішив, що до Уеллера в цьому моменті можна й прислухатися, режисер згодився з тормозним поліцейським. Саме цей момент пізніше Пол Верховен буде часто згадувати, згадуючи, що чуть все не порушив своїми сумнівами, бо кінцевий результат вийшов культовим. Уеллер, до речі, потрапив в кіно в найближчий момент. Верховен до останнього сподівався, що Алекса Мьорфі зіграє Рутгер Хав'єр. Хоча вони з актором і посварилися на зйомках фільму «Плоть і крові», постановник все одно пропонував роль в фільмі Хав'єру. Для актора ця роль могла стати врятуванням. То лі він був сильно обурений Верховеном, то лі не повірив в проект, але він відповів відмовою. До речі, костюм повільного поліцейського обійшовся студії майже в мільйон доларів. І з'явилося це через його постійні зміни. Команда Роба Ботіна збирала костюм протягом кількох місяців. Найзабавніше, що після всіх змін костюму Роб Ботін прийняв рішення повернутися до однієї з найперших варіантів, бо в останніх його постійно щось не влаштовувало. Акторка Ненсі Алін, яка, як стверджується на прослуховуваннях, обійшла Меріл Стріп, майже звільнилася в перший день знімання. З'явившись на площадці, Алін стала свідком того, як Верховен знімає жахливий серіал «Не моя проблема», який потім з'явився в фільмі та на екранах телевізорів. Не розуміючи, що відбувається, акторка була в шоці з того, що підписалась на фільм, яким керує такий безглуздий режисер.
Коли акторка стала дзвонити своєму агенту, згадуючи різні нехороші слова, її впевнили, що якість цього серіалу просто режисерська задумка. Хоча Вейлер і потрапив в фільм через те, що від ролі відмовилася половина Голлівуду, він все одно міг її втратити, навіть коли зйомки були в розгарі. Оскільки Вейлер одразу не був у фільмі, сам костюм не був заточений під нього, тому актор постійно страждав. А на його прохання хоча б додати в костюм кондиціонер, продюсери лише розводили руками. Коли жалоби Вейлера перевисили всі розумні кордони, творці спробували звернутися до Ленсу Хенріксону, який мав замінити на площадці Вейлера, але Хенріксон відмовився, сказав, що зайнятий. Після цього до костюму Вейлера підключили кондиціонер, і далі він же страждав в комфортних умовах. Під час зйомок постановщик спецефектів і створювач гриму Робокопа Роб Ботін посварився з режисером. Спорили Верховен і Ботін про сцену, в якій Робокоп знімає шолом. Ботін пропонував сильно затемнити сцену, аби грим не кидався в очі. Верховен же навпаки хотів освітлити сцену як можна сильніше. Виправдовував він свої вимоги умінням оператора фільму чудово працювати з світлом. Отримавши відказ, Ботін не розмовляв з Верховеном до самої прем'єри, поклявшись більше ніколи не працювати з тим тупим режисером. Після прем'єри фільму він одразу пішов до Верховена вибачатися. Разом вони пропрацювали ще над фільмами «Згадати все» і «Останній інстинкт». Хоча в вісімдесятих цензура ще не поглинула Америку, те, що вийшло у Верховена, рейтингова комісія відмовилась випускати в кінотеатри. Ленті одразу видали рейтинг Ікс, той самий, з яким виходять багато фільмів про сантехніків і плотників, які з'явилися там, де треба. Пол Верховен кілька разів вирізав із фільму кровавий контент. Після кількох забракованих версій Робокопу все-таки дали бажаний дорослий рейтинг. Хоча в наші дні він би ніколи не отримав його. В американський прокат Робокоп потрапив в один день з фільмом «Щелепи помста». І хоча він був в два рази дешевший четвертої картини про велику білу акулу і був з меншою кількістю екранів, із протистояння він вийшов переможцем. В США при тринадцятимільйонному бюджеті фантастичний бойовик зібрав п'ятдесят три мільйони доларів. Однак в будь-якому випадку заробила на Робокопі студія Оріон багато, бо в роботу одразу ж пішов анімаційний серіал. А сіквел приказали зробити як можна швидше. Здається, другу частину можна було зробити вже обходячи багато підводних камінь. Але хаос при роботі над сіквелом по своєму масштабу задвинув навіть першу частину. Завдяки сміливому режисерському підходу, талановитим акторам і рішучості подолати усі труднощі, Робокоп став культовим фільмом, який назавжди залишив слід у жанрі фантастики. Він зумів поєднати гостросюжетний бойовик із сатирою на сучасне суспільство, зачепивши важливі соціальні теми. Зважаючи на проблеми під час створення, перша частина стала справжнім тріумфом, піднявши планку для майбутніх науково-фантастичних фільмів. Однак із сіквелами все склалося не так вдало, і серія поступово втратила свій блиск. Це нагадує, що справжні перлини кінематографу народжуються в боротьбі і таланті, але зберегти їхній успіх завдання ще складніше. Робокоп – це більше, ніж просто фільм, це символ епохи, коли фантастика не боялася бути сміливою, провокаційною і пам'ятною. Став лайк, підписуйся, дивись інші відео і до зустрічі в майбутньому.